Марина Павлівна, яка проживає в сусідньому будинку зі своїм правнуком Євгеном, приходять сюди майже щодня, аби прогулятися на свіжому повітрі.
Від отакого, від малесенького, і вон футбол грають. Хлопці навіть великі сидять тут, е, столики собі, вони теж там спілкуються. Е, Жіночки, отут столики теж. З усіх будинків приходять жіночки у віці. Їм треба теж десь зустрітися, поспілкуватися, де як не тут.
Місцеві мешканці будинків, що поблизу, побоюються, якщо розпочнеться будівництво, території, де зазвичай вони відпочивали, не буде, адже розпочнуться роботи.
Якщо побудувати на чотирьох сотиків, то що тільки заключається в цих чотирьох сотиках, а на ці сотики треба поставити е, під будівництво якісь крани, камази, привозити, глину ту викидати. Куди? На будинок? На будинок тут дитяча площадка, яка мала бути. Хай кафе робить ту дитячу площадку перед на цій же, на цій же площі, а не продавати її.
Проте земельну ділянку вже продано. Більше того, власник цієї території підготував вже й проект та кошторисну документацію.
Рада містобудівна розглянула ці пропозиції. Вони на сьогоднішній день направлені на доопрацювання з подальшим розглядом.
За словами Георгія Леонтія, власник земельної ділянки планує за свій кошт привести дитячий майданчик в належний стан.
Я особисто мав розмову з власником цієї земельної ділянки. На словах було сказано, що він готов в будь-який формат приведення його в відповідності, тобто благоустроїти його таким чином по всім сучасним правилам, які вимоги будуть з нашої сторони, він готов виконати за власний кошт. Яка доля буде в цьому в подальшому, я не готов сказати.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.